Шановні господині, з нетерпінням чекала сьогодні зустрічі з вами. І хочу вам сьогодні розповісти, чим я буду кормити свою сім'ю на вечерю. У мене сьогодні є отака ось рибинка, щучка, яку зловили 2 неділі тому, положили в холодильник, але сьогодні прийшов її час розморозитися та приготуватись, щоб її з'їли. Як ви всі знаєте, риба – це дуже корисний продукт. А особливо зараз у піст, як то кажуть, і Бог велів рибу їсти. Щука – риба, яка содержить залізо, фосфор, мідь, калій та кальцій. Всі ці мікроелементи дуже корисні для нашого організму, як ви знаєте. І от сьогодні ми приготуємо цю смакоту. Для того, щоб його приготувати, ми рибку вже підготували злегка. Ми її помили, розчинили. Бачите, яка всередині ікорочка. Ікорочку ми пожаримо віддільно. Зараз її Ой, треба одіть перчаточки, бо рибка — це така штука, що і запашок дасть, зразу його треба одмивати довго і нудно, як то кажуть. То краще нам вооружитись перчаточками. Так, беремо рибинку і ріжемо її. Спочатку ми витягнемо ікорочку, ще разочок гарнесенько її промиємо. Так, починаємо рибку готувати до жаріння. Відділяємо голову. Голову ви можете використати для ухи, або можете її пожарити, кому як до вподоби. Розрізаємо щучку вдоль. На дві частиночки її розділяємо і нарізаємо на порційні кусочки. Нарізаємо. Рибку ми підготували, розділили її на порційні кусочки. Тепер ми її солимо і перчимо. І тим часом вона у нас залишається Стояти, поки ми зробимо кляр. Я хочу сьогодні запропонувати вам пожарити рибку в клярі. Так як щука риба пісненька, то ми її, щоб зберегти в неї вологість і поживні речовини, ми її пожаримо в клярі. Так, вона маринується, рибочка наша. А ми робимо кляр. В кляр ми кладемо одне яйце, взбиваємо його, додаємо молочка та мукички. Обов'язково все це підсалюємо, щоб у нас кляр теж був трошечки підсоленим. Наша рибка промаринувалася, і зараз ми починаємо її жарити. Беремо, обмокуємо кожен кусочок у кляр і кладемо на розігріту сковорідку. Олійки наливаємо, не жаліємо, щоб воно у клярі, клярчик аж кипів на сковорідочки. Накладаємо, накладаємо, спішимо, щоб у нас рівномірні кусочки були. Наша рибка жариться, рум'яниться. По хвилиночки на кожен бочок, їй довго не треба жарити. Щоб не пересушити, треба все робити в міру. Дивимося, підрумянилась і швидесенько її перевертаємо. Ось так, наша рибка готова. Ми її викладаємо, бажано її викласти на серветочку, щоб вона жирок свій залишила на серветочки, а потім уже накладаємо на тарілочку. Так буде вірніше. Наша рибка готова. Так що готовте свої ротики їсти. І організм за це, особливо судини та серце, скажуть вам велике дякую.